Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталік Гордієнко. І сьогодні ми з вами будемо говорити про тему, яка вже неодноразово обговорювалась в українському суспільстві – тренди Ютубу. Але ми спробуємо подивитися на неї із трішки іншого кута. А також почну я із невеличкої передісторії, чому я вирішив зробити це відео. Рушаймо! Із самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в нашій державі склався своєрідний дискурс: чи існують хороші росіяни? Я особисто, мабуть, як ніхто інший, доклався до того, щоб пояснити українцям, що наразі ні, це війна. І для того, аби нам в ній вижити, ми маємо сприймати світ чорно-білим, без ніяких там «але він же ж співав, що Україна немного первей». Це перший базовий рівень сприйняття, який нам зараз потрібен. Проте існує табір, який заявляє, що
Не все так однозначно.
ми можемо зараз розділяти росіян на винних і ні в чому не винних. І саме ці люди стають цільовою аудиторією їхніх музикантів, ютуберів чи інстаблогерів. Вони продовжують їх слухати, не дивлячись ні на що, обґрунтовуючи це тим, що мистецтво поза політикою, тим більше, що саме ці росіяни нам особисто нічого не зробили. Після 24 лютого мені, як і багатьом іншим, здавалося, що другого табору взагалі не буде існувати. Нарешті відбудеться ренесанс українського, і ми назавжди забудемо все, що було до. В такій парадигмі я і жив. І мені здавалося, що все так і відбувається, адже українські ютубери почали набирати шаленої популярності. Музика нашої боротьби заполонила серця слухачів, мільйонів слухачів по цілій Україні. А суспільство нарешті зрозуміло, чому наші поети та класики писали про боротьбу та прагнення до свободи, тому що це нарешті перестало нами сприйматися як туга, і ці тексти і твори засяяли новими барвами. Але в Ютуба та більшості музичних платформ існує інструмент під назвою «Тренди». Це окремий список відео чи пісень, які за алгоритмами цієї платформи визначені як найпопулярніші. І до вторгнення тренди нашої країни були майже повінця забиті не нашим контентом. Декілька детальних відеооглядів на це робив Сергій Притула, можете подивитися.
Що там у нас у трендах?
Після 24-го, звісно, що наші тренди очистились і очікувано заполонилися україномовним контентом. Проте не на всі 100. Якщо брати аналітику за всі 10 місяців повномасштабного вторгнення, то завжди в трендах українського Ютубу було якесь російське відео. І що далі, тим їх там було більше. Звісно, це обурювало і продовжує обурювати людей з чіткою громадянською позицією, тому що я бачив вже 1500 критичних дописів в мережі в стилі «Алло, громадяни, ви що там собі таке придумали? Харе їх дивитись!» І дивлячись на всі ці дописи, я подумав.
А що як тренди Ютубу нам брешуть?
Так-так, не дивуйтеся. Тому що всі ці люди, які пишуть гнівні пости, вони сприймають тренди Ютубу як ідеальне віддзеркалення сучасного стану справ. Наче найпопулярніші відео в Україні зараз, яка веде війну з Російською Федерацією, це російські відео. Але це явно не так. І зараз я вам спробую довести, що це фейкова картинка, спеціально підтасована Ютубом, і нам не варто на них орієнтуватися. Я розумію, що наразі це подібне на якусь конспірологічну теорію, і що я намагаюся натягнути свої бажання на реальність, але додивіться до кінця, і ви зрозумієте, що я не хочу довести тезу, що в Україні ніхто не дивиться росіян. Моя думка трішки в іншому.
А, знову світло зникло. Ну і як в таких умовах працювати? Ну, принаймні затишно. Але не так затишно, як вашому сайту може бути на Hostik.ua. Якщо ви збираєтесь робити сайт або він у вас вже є, то розміщувати його найкраще на хостингу від Hostik.ua з дата-центрами у Львові та Роттердамі. Причин зробити це на Hostik є декілька. Він підійде для сайтів будь-якої складності, від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Ідеальна атмосфера для українських сайтів і користувачів, тому що на серверах Hostik.ua ви не зустрінете клієнтів з країн-окупантів, бо вони давно припинили з ними співпрацю. Також у дата-центру є резервне живлення, запасні канали інтернету і Starlink, тому такої ситуації у них не буває. Але найголовніше, у Hostik.ua найкомпетентніша служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. А ще у Hostik.ua є тариф «Паляниця», з купівлі яких частина грошей перераховується у благодійний фонд, що допомагає усім мешканцям Харкова, з якого родом ця компанія. Лінк на їх сайт я залишу вам в описі під цим відео, а з оцим от промокодом ви отримаєте знижку 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Хостинг – це Hostik.ua. О, і світло врубили. Може, це якась чарівна фраза, треба буде наступного разу спробувати. Ну, давайте тепер продовжимо говорити про тренди. Почнемо з тези, що в трендах повинно бути набагато більше українських відео. І ось це повинно, це не моє бажання. Мовляв, хотілося, щоб вони там були. Ні, за всіма законами і алгоритмами Ютубу набагато більше відео українських авторів мають бути в трендах. Проте їх там немає. Давайте пройдемося по прикладах. Є офіційні правила від Ютубу про те, як підбираються тренди.
Підбираючи відео в категорію «Популярне», ми беремо до уваги багато різних факторів, зокрема кількість переглядів, як швидко відео набирає популярності, звідки надходить трафік, коли було опубліковане відео і яка ефективність відео порівняно з іншим нещодавно завантаженим контентом на тому самому каналі.
Ці фактори заявлено самим Ютубом як ключові. Проте, як з'ясував я на власному досвіді, в трендах не може бути відео, наприклад, із жовтою монетизацією, про що вони досить завуальовано говорять в наступному абзаці. Тобто це відео, які не придатні до монетизації через те, що не підходять правилам Ютубу. Наприклад, у відео звучить лайка або демонструються шкідливі дії. Це така офіційна версія, але насправді жовту монетку можна отримати за будь-що. Українські ютубери, як ніхто інший, знають про це. Одного разу я її отримав на своєму відео про Україну в російських фільмах, і Ютуб, коли обґрунтовував свої рішення, то сказав, що у мене у відео звучить слово «москалі». Він навіть додав тайм-коди, де ці слова можна знайти. Я перейшов по цим тайм-кодам і побачив, що ці слова у мене у відео запікані. Тобто він сам уявив, що ці слова там були, і за це обмежив мені монетизацію. З цього виходить, що всі відео українських авторів, які отримують цю жовту монетку, бо говорять відверто про війну чи показують її, не можуть потрапити у тренди, попри те, що скажено набирають популярності. Найяскравіший приклад у цьому списку – це Сергій Стерненко, який викладає відео щодня. Хто слідкує, той знає, що вони у нього набирають від 600 тисяч до 2,5 мільйонів переглядів. Проте, чи можна перманентно зустріти Сергія у стрічці трендів зараз?
Ні. Але я впевнений, що не всі відео Стерненка мають цей жовтий значок. Деякі точно нагороджені і зеленим, проте він все одно далеко не щоразу залітає в цей список. Останнім часом я там взагалі його не бачив, хоча за всіма показниками тренди мали би на 20% складатися лише із відео Сергія. Якщо подивитися мою аналітику на вкладку "Інші відео, які дивиться твоя аудиторія", там 100% буде 5-6 відео Стерненка. Наступним прикладом і, мабуть, найяскравішим є канал Сергія Лиховиди під назвою "Розмова", який, я сподіваюсь, ви всі дивитесь, лайкаєте і обов'язково підписані. Сергій вже двічі загадковим чином пролітає повз тренди, попри те, що потрапляє ідеально в кожен із написаних Ютубом пунктів. За одну добу інтерв'ю з Притулою набрало 242 тисячі переглядів. Це було в декілька разів більше, ніж попереднє відео. Колись моє відео про Україну в російських фільмах за день мало 124 тисячі переглядів і вже було в трендах, а це вдвічі менше. Тривалість перегляду у Сергія, хоч це і не вказано Ютубом як показник, але теж була солідна. В середньому це 24 хвилини перегляду навіть зараз, коли відео доходить до мільйону, а тоді точно було більше. Все вказувало на потрапляння в тренди. Але несподівано воно там не опинилось. І якщо ви гадаєте, що справа в лайках, дизлайках чи коментарях, то я вам відкрию страшну таємницю. Ютубу на це абсолютно байдуже. Ось приклад, коли серіал СТБ на декілька позицій мене обходив, але мав разючу різницю в цих факторах. Єдине, за чим він був сильніший, це тривалість перегляду відео користувачами за останню годину. І то не сильно. Тому, до речі, якщо ви хочете зробити свого улюбленого ютубера чи ютуберку популярною, то клацайте на їхні відео, коли вони з'являються вам в рекомендації, і дивіться їх якомога довше. Поширення в інші соцмережі теж непогано працюють. Наступне відео каналу "Розмова", яке сильно розірвало Ютуб, було нещодавнє інтерв'ю з Дантесом, яке за 4 дні заробило близько 400 тисяч переглядів. І знову ж таки, попри те, що всі статистичні показники вказують на потрапляння в тренди, воно там відсутнє. Чому так відбувається? Це загадка. На каналі Маніфест Український Ютуб є стрім з працівницею польської партнерки, яка розповіла, що в тренди швидше за все потрапить відео, яке набагато краще від попереднього відео саме на цьому каналі. Проте і в цей показник розмова з Дантесом потрапляє. Можливо, у Сергія замало підписників, але на вкладці "Популярний" я бачив і вірусні відео з ноунеймових каналів. Можливо, Ютуб просто недолюблює Сергіїв, а можливо, є деякі причини, які нам недоступні.
Є проблеми, про які не говорять.
Проте далі я спробую їх відгадати. Ці два приклади лише вершина айсберга. Є ще багато прикладів, коли україномовні відео ігноруються цими трендами, які в той же час облизують росіян з ніг до голови. Наприклад, та ж Поліна з каналу "Хочу гратись перехочеш", жодне відео якої не потрапило в тренди, хоча вона набирає скажені суми. Або відео Яреми Духа про Буданова теж не залетіло туди. Хоча стоп, у нього просто недостатньо переглядів для цього. До речі, чому це у нього недостатньо переглядів? Перейдіть, подивіться відео і підпишіться на канал.
Після цього відео. Отже, з першим пунктом ми розібралися. Багато українських ютуберів повинні бути в трендах, але через загадкові ютубівські правила вони туди не потрапляють. Відповідно, ми дивимося набагато більше українського популярного контенту, ніж нам демонструє Ютуб на цій сторінці. Друга моя теза по тому, що тренди — це дуже крива демонстрація реальності, це: росіяни явно впливають на Ютуб. Ні, це не міф, це не моя здогадка, це факт. Почнемо із маленького впливу під назвою накрутка. Попри те, що платформа заявляє, що місце в трендах неможливо придбати, існують компанії в Росії, які впевнено це роблять, накручуючи перегляди і тим самим обманюючи алгоритми, які в результаті викидають це відео в тренди. Чи це впливає на щось? Ні. Тренди взагалі не дають жодних дивідендів, окрім того, що ти можеш написати постік в соцмережах, мовляв, ось бачите, я туди залетів. Проте багато росіян роблять це заради престижу, мовляв, ось бачите, мене дивляться в купі країни і всюди я в трендах. Фейкова країна продовжує породжувати нову брехню. Яка несподіванка. Я радився з декількома експертами в цій ніші, і вони всі в один голос підтверджували, що такий спосіб розкрутки існує, і щодня певний відсоток популярних відео проплачені. Але в росіян є набагато сильніший і набагато страшніший важіль впливу. Я дуже раджу всім, хто розуміє англійську і має певну кількість вільного часу, наприклад, під час блекауту, подивитися відео каналу Business Casual, яке автор виклав 3 місяці тому і в якому він доводить, що YouTube підігрує Росії. Я не буду переповідати всі насичені фактами 1,5 години, бо там дуже багато цікавезних деталей впливу росіян і підлабузництва Ютубу окреслено, а виокремлю лише ті тези, які доповнюють моє дослідження. Мушу зазначити, що ця справа триває з початку 2021 року і досі. Історія цього відео полягає в тому, що Russia Today Arabic вкрала у цього каналу Business Casual декілька відеоматеріалів, за що останні подали скарги на RT, що призвело до видалення всіх зв'язаних каналів Russia Today за порушення авторських прав. Звісно, що РФ не змогла не відреагувати на видалення своїх світових пропагандистських каналів. Марія Захарова одразу після видалення каналу пише пости, де обзиває автора каналу Business Casual брехливим терористом, який посягає на свободу слова на вільній платформі. Вони запускають цілий хрестовий інтернет-похід, щоб відновити цей канал. Купа ботів, замовні статті, позови скарги в YouTube, що американець має політичні мотиви. Але в результаті вони розуміють, що треба грати по-крупному. Тому російські високопосадовці прямо заявляють, що заборонять у себе YouTube і Google, якщо канали не повернуть. І о чудо, Russia Today повертається. І це стається за декілька годин після заяви про те, що Росія закриє YouTube. Автор каналу Business Casual протягом всього свого відео про цю ситуацію доводить, що Росія натиснула на YouTube задля повернення каналів, і той прогнувся та змінив свої офіційні правила спеціально для росіян.
Тому він подав на YouTube у суд. Більше того, в одному із блоків автор відео розповідає, що йому написала російська представниця московського офісу Ютубу з проханням детальніше обговорити цю ситуацію. Нею виявилась колишня працівниця російських пропагандистських каналів, яка тепер працює на YouTube в російському офісі. Попри те, що за своїми правилами YouTube не бере участі у сварках за авторські права між авторами, тут їхня працівниця намагається якось вирішити це питання напряму з Business Casual, тобто тупо стає на бік Russia Today. І це лише декілька маленьких деталей із цієї довжелезної історії. Я дуже раджу вам подивитися це відео повністю і скласти повну картину, тому що справа ще не завершена, і Business Casual налаштований судитися до кінця, і він готовий навіть іти в Верховний суд США для того, щоб довести співпрацю YouTube з Росією і притягнути до відповідальності винних. І повірте, у них є всі шанси. Будемо на це сподіватись.
The world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them and do nothing.
Що іронічно, гендиректорка YouTube Сюзан Вожіцькі заявляла, що вони не вийшли із Росії, бо вважає важливим давати росіянам можливість дивитись незалежні новини і захищати їх від дезінформації. Проте водночас судиться з американським ютубером, аби, не дай Бог, він не переміг і їм не довелося видаляти російські пропагандистські канали. Але якщо це правда, і московський офіс Ютубу справді існує, чи справді російські пропагандисти працюють в структурі Ютубу, чи справді Росія навчилася тиснути на Ютуб, то хіба ви думаєте, вони упустять нагоду нами маніпулювати, підтасовуючи наші тренди і рекомендації, показуючи нам, що ми досі їх любимо, досі їх дивимось, всіма можливими способами блокуючи наші відео за якісь недоречні слова, які не відповідають правилам Ютубу, в якому досі працюють колишні російські пропагандисти? Тим більше, що платформа визнає, що іноді на тренди має вплив людина. Просто працівник компанії, не алгоритм. Тобто ця людина може свідомо не пускати певний контент туди. Але хто ця людина, яка модерує українські тренди, нам невідомо. Теза номер 3. YouTube має улюбленців. Так, YouTube іноді поводиться як ваша класна керівниця, обирає улюбленого учня і допомагає йому виграти всі олімпіади і стати одним із найкращих учнів у місті. Це чисто моє суб'єктивне спостереження, але після 24 лютого я багато часу провів, аналізуючи сторінку трендів, і з'ясував таку тенденцію, що платформа, якщо допускає когось із авторів на цю сторінку, то скоріше за все, навіть якщо показники наступних відео будуть не надто задовільні, то вони все одно будуть там, бо платформа тебе вже полюбила. На стабільній основі я, Блогмайстер та Geek Journal залітали з кожним свіжим відео в топ-10 цих чартів. Навіть коли у мене вийшло відео про тіні забутих предків, яке я вважаю своєю найкращою роботою, але яке за перший день навіть не набрало 100 тисяч переглядів, що в порівнянні з минулим відео було повним провалом, воно все одно затрендилось, хоча це суперечить усім поясненням, як відео потрапляє туди. Я маю теорію, що за роки відсутності лавини українського контенту в популярному, YouTube просто звик, що там повинні бути росіяни. Він, навіть якщо відео гірше у них заходить, тепер по інерції їх кидає, бо він звик, що цей канал має бути в українських трендах. І все.
Проте це лише один тип улюбленців, який я хотів згадати. Інший – це телевізійні канали. Чи не помічали ви, що дуже часто в цьому списку фігурують відео, створені на телеку і викладені в YouTube? Навіть зараз Прямий, 1+1, Freedom, СТБ, Мосейчук, Новий канал. І, як виявилось, сама платформа дуже зацікавлена в цьому просуванні. В рамках написання сценарію я натрапив на відео каналу Coffee Break, де автор проаналізував 40 тисяч відео з трендів і з'ясував кореляцію, що YouTube допомагає телевізійним відео просуватися сильніше, ніж простим креаторам. Дуже раджу дивитися відео, на яке я посилаюсь, тоді ви зрозумієте мою думку обширніше. Там навіть йдеться про те, що YouTube сам визнав факт просування телевізійників і додав, що дійсно ми тепер будемо намагатися додавати в тренди порівну відео від творців з Ютубу і від телебачення. Але хіба це не пряме свідчення того, що ця вкладка не демонструє реальності? Вона лише відображає якісь сумнівні уявлення творців Ютубу про цю реальність. Вона показує реальність, якою вони її хочуть бачити. Відповідно, ми не можемо на 100% довіряти цій таблиці і вважати, що українці не змінилися. Але все ж мушу визнати, так, існують українці, які дивляться росіян, і мені відверто соромно за цих людей. Але яка кількість цих людей? І відповідь на це запитання дає моя четверта теза. Скільки потрібно переглядів, щоб потрапити у топ-3? Знову ж таки, спираючись на свій власний досвід, я вже можу проаналізувати кількість переглядів і швидкість набору цих переглядів для того, аби зайняти хороше місце у цьому списку. Моє відео про пана Арестовича показало найкращий результат серед моїх відео і долетіло аж у топ-3. Це, до речі, теж відноситься до моєї теорії, що YouTube тренди мають улюбленців, і, наприклад, всі більш-менш популярні відео з іменем, яке вони люблять, в цьому випадку Арестовича, добре просуваються по шкалі. Бо у мене були відео, які краще набирали за такий самий відрізок часу, але YouTube чомусь ставив їх набагато нижче. Отож, для потрапляння в топ-3 потрібно було 377 тисяч переглядів за 2 години і 4 години. Проте з України було лише 75% цих переглядів. Відповідно, це лише 283 тисячі переглядів для того, щоб потрапити у топ-3 найпопулярніших відео в Україні. Це мізерно мало відносно усієї української аудиторії. В нас, за даними Global Logic, 28 мільйонів зареєстрованих користувачів. Тобто всі ці мільйони переглядів, які ви бачите під відео росіян в трендах, це не перегляди з України. Там може бути лише 200 або 300 тисяч переглядів з України. Ну, не знаю, нехай навіть 500. Ну, але не думаю, що більше. Тому що я обходив у списку всі ці популярні російські відео зі своїми 300 чи 400 тисячами переглядів. Тому подумайте, відносно усіх зареєстрованих користувачів YouTube в Україні найпопулярніші відео росіян дивиться лише 2%. То чи можна на повному серйозі, відштовхуючись від цих списків, розповідати, що українці нічого не усвідомили, не змінили свою думку і продовжують дивитися росіян? Не думаю. Так, я дійсно визнаю, що люди, які споживають цей продукт, існують, але завжди будуть існувати люди, до яких не доходять навіть очевидні речі. Просто загугліть статистику людей, які вірять, що земля плоска. І самі переконаєтесь. Але зрештою, попри наведені мною факти, що тренди не точні і на них не варто опиратися, Мені вони припікають через те, що вони створюють хибну думку, що ми далі масово дивимося окупантський контент. А ця думка шкодить. Мені би дуже хотілося, аби ця стрічка була якомога більш об'єктивною до українських творців відеоконтенту і якомога менше піддавалася впливу росіян. До речі, на це є світлий промінчик надії. Ще раніше українці створили петицію до президента, де закликали відкрити офіси найпопулярніших соціальних мереж в Україні, і президент відповів.
Вважаю, що забезпечення модерування сегментів Google, YouTube, Facebook та Instagram із території України є важливим напрямом посилення національної безпеки в інформаційній сфері та протидії гібридним загрозам з боку Російської Федерації.
Тоді ж Володимир Зеленський звернувся до уряду з пропозицією активізувати роботу, спрямовану на відкриття на території України представництв компаній Google, себто YouTube, та Meta Platforms, себто Facebook, Instagram. У серпні ж з'явилася інформація, що Михайло Федоров, наш міністр цифрової трансформації, вже провів перемовини про ці офіси в Україні і висловив надію, що скоро вони вже з'являться. Насправді подібні процеси відбувалися і в 2015 році, коли тодішній президент Петро Порошенко звернувся напряму до Цукерберга відкрити офіс Facebook в Україні і взагалі обмежити вплив росіян.
The Ukrainian president, Petro Poroshenko, <laughs> actually sent in a question as well. And he asks, will you establish a Facebook office in Ukraine?
Тоді Цукерберг не надто серйозно сприйняв цю проблему. Він відповів, що в них немає офісу в Росії і не планується в Україні, бо це не дуже зручно. І до попереджень від України про російські фейкові новини вони теж поставились без особливої обережності. А закінчилось це скандалом про вплив росіян на вибори в Америці. Сподіваємось, на цей раз у нас вийде знайти спільну мову з Meta і Google, і вони уважніше віднесуться до наших зауважень і взагалі до цієї ситуації. Тому, друзі, все, що я хотів сказати вам цим відео, це те, що ми молодці, ми рухаємось в правильному напрямку і ніщо нас не зупинить на нашому шляху. А свою злість на оці хибні тренди Ютубу ви можете конвертувати у чергове поширення україномовного контенту. Не знаю, обговорюйте з друзями нові випуски інтерв'ю, розмови. Покажіть батькам клятого раціоналіста і поділіться враженнями. Запишіть TikTok, де обговорюєте нові тези з подкасту ХПЗП і критикуйте їх. Нехай це навіть буде так. І це все створюватиме середовище, в якому україномовний контент зможе розвиватися швидко і якісно. І рушієм цього розвитку будете саме ви. Можете почати з того, що поширити ось це моє відео, і якомога більше людей дізнається, що у нас не все так погано. І також поширити це відео через те, що YouTube, ймовірніше за все, обмежить показ цього відео через те, що я згадав про справу Business Casual і позов їхній проти YouTube, а платформі цій таке не подобається. Хоча буде весело, якщо це відео потрапить в тренди. Тому ваше поширення дуже цінне. А в одному із наступних відео я зроблю для вас ще одну добірку україномовного відеоконтенту, щоб ви могли споживати саме своє. Якщо ви не бачили ще попередню мою добірку україномовних YouTube каналів, то я вам залишу в кінці віконечко, зможете класнути і перейти. Якщо вважаєте, що ця інформація чи моя діяльність є корисною для нашої держави в цей момент, і це якимось чином Допомагає нам у цій війні, то можете підтримати канал фінансово, картки та Patreon є за посиланням в описі під цим відео. І дякую всім, хто вже підтримує канал. Саме ви є базою, ґрунтом, основою україномовного Ютубу. А якщо ж ви зараз сидите і думаєте, відео вже Віталіка закінчується, треба щось нове дивитися, то я, випереджаючи ваші думки, підкажу, що ви можете глянути. І це крутий україномовний контент «Солов'їне шоу». Шоу, де зірки намагаються змагатися в українській мові. Там, до речі, і я був. Шоу зроблено якісно, з гумором і, звісно, що з любов'ю до української мови, яку там, я сподіваюся, ви покращите або розвинете до ідеалу. Тому клацайте сюди і дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!